Можна подавати на Study Permit, маючи зараз від е, Open Work Permit? Тобто я так розумію, що а якщо людина має робочий дозвіл, чи можна подавати на Study Permit паралельно?
Е, Дуже цікаве запитання, дякую. Е, Якщо, наприклад, людина питає за ще за дитину, тому що діти, які перетинали кордон, там з чотирнадцяти років їм видавали і там study permit, а в деяких випадках, я б сказала, в багатьох випадках надавали їм і work permit.
Угу.
І якщо то людина питає за, наприклад, дитину, ще дитина, яка навчається в е, secondary school, elementary school, ну, elementary ми не кажемо, ми кажемо там secondary school, тобто high school, то зараз за post-CUAET measures, якщо людина питає саме по post-CUAET measures, ще можна подавати, тобто змінити статус from worker to a student, але тільки то на high school можна змінювати без проблем, тобто подавати на новий study permit, new study permit.
Угу.
Якщо людина питає, наприклад, вона мала work permit, вже доросла людина і хоче навчатися, то, звичайно, що треба, можна змінити на study permit, але це вже не буде як CUAET study permit, то вже буде study permit, повноцінний study permit, як для всіх інтернаціональних студентів.
Угу. Угу.
Там будуть, будуть полегшення, тобто треба мати P E L, тобто Provincial Attestation Letter, треба мати лист, підтверджуючи, що людина саме за, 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 зарахована в цей університет або коледж. А, тобто є певні вимоги, але, ну, звичайно, вона може змінити і отримати study permit. Тобто там є вимоги, звичайно, а, трішечки будуть полегшення, тому що вже був CUAET, наприклад. Ну, тобто так, можна змінювати.